Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба. Ходьба на носках. Ходьба на п'ятах. Ходьба з високим підніманням колін. Маленькі кроки. Великі кроки. Підскоки. Біг з прискоренням. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання. Вправа перша. Вихідне положення, ноги разом, руки за спиною. Один. Нахил голови вниз. Два. Вихідне положення. Три. Нахил голови вгору. Чотири. Вихідне положення. Повторення чотири-п'ять разів.
Вправа друга. Вихідне положення, основна стійка, руки в сторони. один, два, три. Перехресні зведення та розведення прямих рук перед собою. чотири. Вихідне положення. Повторення чотири-п'ять разів. Вправа третя. Вихідне положення, ноги нарізно, руки вздовж тулуба. один. Нахил тулуба вправо. два. Вихідне положення. три. Нахил тулуба вліво. Повторення чотири-п'ять разів.
Вправа четверта. Вихідне положення, стоячи на колінах. Упор руками об підлогу. один. Нахилити голову вниз, вигнути спину. два. Підняти голову, прогнути спину. Повторення чотири-п'ять разів. Вправа п'ята. Ноги разом, руки на поясі. один. Присісти, руки вперед. два. Вихідне положення. Повторення чотири-п'ять разів. Вправа шоста. Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання.